Дібрейшу, дібрейшу, друзі, кращого, чим цей апарат, і по далекобійності, по далекобійності на один кілометр однорежимна голова і чотири режимчика тут. Я зараз буду знімати реальний тест, друзі. Ціна суперова, взагалі зачетна. Апарат з функцією повербанка, чотири світла, червоне світло, біле світло, голова, я ж кажу, повторюсь, однорежимна, дуже потужна, мега потужна. Зараз зроблю обзорчик, подивитись. Самий кращий ліхтар на рибалку. Супер ліхтар Тіктока. Кращого ліхтаря за такі кошти не буває. Дивіться, яка лазерна далекобійна голова. Дуже, дуже. Є за... А ззаді для рибалочки, дивіться. Коповське біле світло. Дивіться, яке яскраве. Слабіше, червоне, щоб комарики не кусали.